Депутати, засідання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання є правомочним, так як на засіданні селищної ради присутні дванадцять депутатів. Ведеться відеозапис засідання сесії. Е, так як до порядку денного позачергової сесії внесено одне питання, відповідно до статті двадцять шостої регламенту Іршанської селищної ради пропоную розглянути його без попереднього розгляду на профільній комісії. Проект рішення був висвітлений на сайті, зауважень пропозиції профільної комісії не надходило. Хто за пропозицію внести питання на розгляд сесії без розгляду на комісії, прошу проголосувати. Дякую. Хто за порядок денний? З одним питанням. Дякую. Пропоную обрати лічильну комісію.
Ну, Бортникова, Мадяр, Бондарчук.
Хто за?
Стабільно.
Ладно.
Дякую. Пропозиція прийнята. Пропоную затвердити порядок денний. На порядку денному одне питання про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади двадцять п'ятий рік. Вже ми голосували, так? Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії тридцять хвилин, доповідачам до п'яти хвилин, обговорення три хвилини. Прошу голосувати за запропонований регламент роботи. Дякую. Жулян, розгляд порядку денного, будь ласка.
Шановні депутати, хочу вам доповісти, що відповідно до надходжень, які є в нашій громаді, а саме з державного бюджету, відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот сімдесят від тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, надійшла субвенція, надходить субвенція, планується до кінця року повне отримання в сумі п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот гривень, а також відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від сімнадцятого нуль дев'ятого за номером тисяча р в сумі мільйон триста сімдесят дев'ятсот гривень. Ці субвенції дві відповідно будуть здійснені е, розподіл на відділ освіти, культури, спорту, спорту, молодіжної політики та охорони здоров'я Іршанської селищної ради, а саме перша субвенція п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот це на проведення надання додаткових психолого-педагогічних корекційних розвитку занять послуг. Це буде здійснюватися оплата цим педагогічним працівникам, які будуть займатися такими дітьми. Загальна сума п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот. І друга субвенція – це на виплату на щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах. Пам'ятаємо, що на початку цього фінансового року ми приймали відповідну субвенцію, де було вказано тисячу триста гривень. Та субвенція була надходила до дев'ятого місяця. Сума мільйон триста сімдесят дев'ятсот передбачена на виплату доплату педагогічним працівникам за роботу в несприятливих умовах до кінця року, на чотири місяці. Загальна сума, так ви всі чули, це буде сума з зарахуванням дві тисячі шістсот гривень.
Слідуючим виникло питання щодо фінансування працівників ДЮСШ. Там на початку року штатним розписом було передбачено більше, видали менше, а сама сума була передбачена всього мільйон гривень, передбачалось мільйон триста гривень. Тому є клопотання відповідно від директора ДЮСШ і по вертикалі від начальника відділу освіти збільшити їм видатки до кінця року на сто тридцять дві тисячі шістсот сорок дев'ять гривень. Це з нарахуванням. І е, ще є зміни до бюджету, пропоную їх теж прийняти і затвердити. Це внесення змін. На минулій сесії ми виділяли кошти п'ятсот двадцять тисяч на проведення ремонту дороги. Коли почалися ці консультації, це було, до речі, на минулій сесії, сказали, що такі видатки треба проводити по спеціальному фонду, по бюджету розвитку, бо це капітальні будуть видатки. Тому прошу теж підтримати, видатки з бюджету не передбачається на тих п'ятсот двадцять тисяч. Вони переходять просто з однієї з загального фонду на спеціальний фонд. Більш змін не передбачається. Ось такі три. Все.
Проект рішення.
Всі відповідні зміни будуть враховані в самому рішенні, яке виставлено, і в п'яти додатках, які теж є частиною цього рішення.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати поіменно. Бондарчук. Немає. Денисенко.
За.
Дольнікова.
За.
Завадська.
За.
Заглада.
За.
Кайдалов.
За.
Паленська. Мазуренко.
За.
Мазяр. За. Примачук. Семененко.
За.
Синяк.
За.
Прийнято.
Дякую.
Дякую.
Питання порядку денного п'ятдесят п'ятої позачергової сесії розглянуто. Дякую депутатам за роботу. Оголошую п'ятдесят п'яту позачергову сесію закритою.
Ну,